Знаєте, я Павлушу підпоюю цим чаєм, сама його п'ю. Він, по-перше, на смак дуже смачний. Це натуральний китайський чай Те Гуань Інь. Смакові якості супер. А те, що він допомагає при оцих всіх ГРВІ, то я вже навіть не сумніваюся. А я ще додаю до нього медку домашнього, і це взагалі супер. Чай ось в такому пакуванні замовляла я на сторіночці Laomars. Залишу вам посиланнячко, переходьте. Це дуже смачний чай. Вже ми скільки його випили, а його ще тут багато. Подивіться.